У міській Знам'янській лікарні працюють 400 медиків, з них 87 – це лікарі, з них 80% – це пенсіонери. Шукають молоді кадри, каже керівник лікарні. За рік знайшли 10.
Ми залучили травматолога, терапевтів, анестезіологів, біолога.
Лікарка-терапевт Лена Андросова влітку переїхала з Києва у Знам'янку. Про те, що змінила місце роботи, каже, не жалкує.
У нас добрий колектив, і мені здається, я влилася в нього ще з перших днів. Знаєте, так, не відчуваю, що я тут зайва чи нова.
Впродовж 2 років проходила у цій лікарні інтернатуру 25-річна Дар'я Полтавець, здобула освіту у Запорізькому медуніверситеті, а з липня цього року працює терапевтом. У її родині, каже, медиків немає, а вона мріяла стати лікаркою, коли була школяркою. Працювати хотіла саме в Україні.
Близько 60 десь пацієнтів звертаються з самими різними терапевтичними захворюваннями. Терапія мені тим і подобається, що це не конкретно одне направлення, а ми стикаємося з різними патологіями. Я залишаюся тут і надалі буду залишатися. Це моя країна, і мені іншого місця не треба.
Лікарка-кардіолог Олена Ставицька працює тут 34 роки. Каже, рада, що на зміну лікарям, яким більше 60 років, приходять молоді медики.
Було затишшя, і до нас зовсім ніхто не приходив. А зараз ми ж вже йдемо з віком, хочемо, щоб нас теж хтось лікував. Прийшли молоді, ну як можна так сказати, захваті, не бояться, допомагають, працюють, хворих беруть. Діти розумні приходять. Ну, не вистачає практики, але ми допомагаємо.
У цьому році у лікарні проходять інтернатуру шестеро майбутніх медиків. Таку кількість Руслан Пушкаренко називає рекордною за останні 35 років, бо у попередні щороку їх було від 1 до 3. Одна з шести інтернів, випускниця Донецького медуніверситету Анастасія Федорова, мріє бути лікаркою-патологоанатомом.
Патанатомія вивчає танатогенез, механізм настання смерті безпосередньо, як відбувався розвиток захворювання.
Цьогоріч в лікарнях області навчаються 108 інтернів.
Для порівняння, в минулому році це було 57 осіб. І крім того, ще залучено 34 лікаря-інтерна, які завершать інтернатуру в нашій області, хоча починали вони її на тимчасово окупованих територіях. Відсутні в області для покриття повної потужності 26 сімейних лікарів. З вузькими фахівцями ситуація динамічно змінюється за рахунок того, що ми, в принципі, працевлаштували там більше 150 переселенців. Точну цифру дефіциту тепер не можна обраховувати.
У Знам'янській лікарні шукають ще невропатолога і дитячого анестезіолога. Анна Добрань, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Справи, чи хуже, чи